Заява Володимира Зеленського щодо припинення транзиту російського газу через Україну. Зеленський підкреслює стратегічну перемогу України та її партнерів над Росією в енергетичній війні. Ну а тепер енергетична зброя Росії більше не працює. Президент акцентував увагу на тому, що Росія роками використовувала енергоносії для шантажу та маніпуляцій. Ще з 1990-х років обсяги транзиту через Україну перевищували 130 мільярдів кубометрів газу на рік. Це був один із ключових інструментів впливу Кремля. Сьогодні цей показник становить нуль. Це яскрава демонстрація того, що стратегія Москви провалилася. Це одна з найбільших поразок Москви, заявляє президент України Зеленський. А він також зазначив, що більшість країн Європи змогли успішно перебудувати свою енергетичну політику. Завдяки цьому вони більше не залежать від російського газу, навіть попри тиск і способи Кремля зберегти вплив.